Вітаємо на каналі Знання для всіх. Чи знали ви, що слова філіжанка, мапа чи шпиталь колись забороняли? Їх вважали надто українськими. У ХХ столітті українську мову системно нищили, підміняючи питомі слова штучними або російськими аналогами. Сьогодні ми повертаємо силу українського слова. Що на вас чекає? 20 слів, які були під забороною, 7 секунд на роздуми. Правильна відповідь. Ця вікторина створена на базі дослідження мовознавиці, докторки філологічних наук Орисі Демської. Дякуємо за роботу. Готові? Починаємо. Чи знаєте ви, що означає слово «виміна» і на що його замінили? Відповідь – обмін. Це слово замінили в 1980 році, щоб наблизити його до російського «обмін». Уявіть собі, навіть слово «філіжанка» потрапило під репресії. Знаєте, на що його поміняли? Відповідь – чашка. Слово вилучили в 1974 році, звинувативши в полонізмі та застарілості. А ось слово «мапа». Ми й досі його вживаємо. Але вгадайте, що нав'язали замість нього. Відповідь – карта. Слово замінили в 1933 році, вважаючи його застарілим і обласним. Філіжанка, мапа – ці слова ми повернули в ужиток. А як часто ви кажете «філіжанка» замість «чашка»? Напишіть у коментарях. Чи чули ви про слово «достеменно» і чи знаєте його значення? Відповідь: дійсно, справді, слово просто вилучили в 1974 році, звинувативши в архаїзмі. Слово «гніт» означало пристрій для тиску. На що його замінили? Відповідь: прес. Слово замінили в 1933 році, наблизивши до російського прес. Навіть слово «сьогодення» потрапило під репресії. Знаєте, на що його поміняли?
Відповідь: сучасність. Слово замінили в 1974 році, вважаючи його застарілим. Чи вгадаєте, що стало замість слова «либонь»? Відповідь: напевно, напевне, мабуть. Слово замінили в 1974 році через його народність і розмовний характер. Достеменно, либонь, ці слова майже зникли, але як вони звучать? Чи подобаються вам ці слова? Чи вживали б ви їх? Напишіть у коментарях. Слово «автомобілярня» означало завод для виробництва авто. На що його замінили? Відповідь: автозавод. Слово замінили в 1935 році, щоби відповідало російському автозавод. Ви не повірите, але в 1974 році заборонили слово «часопис». Чому? Відповідь: без замінника. Слово вилучили в 1974 році, звинувативши в архаїзмі та діалектизмі. А що стало замість слова «квас», яке означало хімічну кислоту? Відповідь: кислота. Слово замінили в 1933 році, щоб відповідало російському кислота. Чи часто ви кажете часопис, продруковані періодичні видання? Напишіть у коментарях ваші улюблені слова, які варто відродити. Навіть слово «шпиталь» не уникло репресій. На що його замінили? Відповідь: госпіталь. Слово замінили в 1973 році, вважаючи його застарілим. Слово «гуртовий» означало масовий, загальний. На що його замінили? Відповідь: валовий. Слово замінили в 1980 році для інтерслов'янізації. Уявіть, навіть слово «пустеля» потрапило під репресії. На що його поміняли?
Відповідь: пустиня. Слово замінили в 1933 році, наблизивши до російського пустиня. Шпиталь, пустеля. Одні слова зникли, інші ми зберегли. Чи подобається вам слово гуртовий? Як би ви його вжили? Діліться в коментарях. Слово добродій означало шановану людину. Чому його вилучили? Відповідь: без замінника. Слово вилучили в 1974 році, вважаючи застарілим. На що замінили слово тепломір, яке означало прилад для вимірювання температури? Відповідь: термометр. Слово замінили в 1933 році, наблизивши до російського термометр. А що стало замість слова розмах, яке означало коливання? Відповідь: амплітуда. Слово замінили в 1933 році як російське амплітуда. Добродій, тепломір. Ці слова звучать так тепло. Чи вживаєте ви їх у своєму мовленні? Напишіть у коментарях, які слова ви хочете повернути. Чи знаєте, чому заборонили слово наразі, що означало поки що? Відповідь: без замінника. Слово вилучили в 1974 році, вважаючи штучним утворенням. А що стало замість слова мірило? Відповідь: масштаб. Слово замінили в 1933 році, щоб було схоже на російське. Причина – штучна розбіжність між російською і українською мовами, націоналістична тенденція. Чи вгадаєте, що означає і чому заборонили слово позаяк?
Відповідь: адже, бо, оскільки. Слово вилучили в 1974 році, вважаючи штучним архаїзмом, навіть не придумавши замінника. Слово «далебі» теж чомусь не догодило. Знаєте, на що його замінили? Відповідь: чесне слово, слово честі. Слово замінили в 1973 році через народність і розмовний характер. Позаяк, далебі, ці слова звучать так унікально. Чи вживаєте ви подібні слова? Напишіть у коментарях ваші улюблені маловживані слова. Це лише невелика кількість слів, які наші вороги забороняли і вилучали зі словників та з ужитку. Насправді їх набагато більше, і наше завдання – відродити й повернути їх у живе мовлення. Напишіть про ваші улюблені маловживані слова в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».